Сьогодні у нас цікава робота, ми будемо робити ритмічну витинанку композицію на тему хоровод. У нас є аркуші, у нас є темно-синій і в нас є жовтий. Ви можете брати будь-які, які у вас є кольори. І для початку вирізаємо ось таку смужку. Ось, ділимо наш аркуш на дві половинки. Потім беремо ось одну половинку і її складаємо. І ось так, ось таку гармошечку. Тоді малюємо на одній цій стороні половинку хлопчика, половинку дівчинки. Як це робити? Ось це буде у нас хлопчик, і це буде у нас дівчинка. Вона буде мати кіски, і вони будуть триматися за руки. Ось так. Тепер беремо ножиці і намагаємося це все якнайохайніше вирізати. От. От ми вирізали це все добро. І подивимося, що ж в нас вийшло. От. Таке в нас вийшло. Я пропоную цих останніх відрізати, там де половинки. А це ми зараз приклеїмо на нашу основу. Беремо клей, дуже охайно це все намащуємо.
Намастили ми це все клеєм і приклеюємо до нашої основи. Постараємося, щоб це все було рівненько по центру і якнайохайніше. Ось так у нас вийшло, доволі акуратно вийшло. І тепер беремо ще цей аркушик, який у нас залишився. І давайте ми тут теж зробимо витинаночку. Вирізаємо, подивимося, що в нас вийде. Так, дуже добре. І що в нас вийшло? Тепер треба це все приклеїти. Ось. Ось наша динамічна витинанка хоровод готова.